KP-16 від KJ Works. Так, це черговий Colt M1911. Звісно, перше, що кидається в очі, це наявність дульного гальма-компенсатора. Так, це виключно декоративний елемент, він рухається разом із затворною рамою, але він вносить свою корективу в відчуття blowback у цього пістолету. Пістолет також має дещо кастомізовані прицільні засоби з білими точками та стильні дюралюмінієві накладки на рукоятку. Пістолет має цільну металеву конструкцію, всі компоненти цього пістолету виконані з металу, а це означає, що він достатньо важкий, масивний, важить він 990 грам, blowback у нього багатообіцяючий, повірте мені. У всьому іншому це старий добрий Colt M1911. Має два прапорцевих запобіжника по боках слайду, має клавішний запобіжник на тильній стороні ручки, скелетонований курок з дуже коротким ходом і характерним кліком. Приємна штука. Антабка для кріплення тренчику, металевий магазин з резервуаром для грінгазу на 28 куль. Також знизу маємо 22-мм планку Picatinny для монтажу цілевказівників або ж ліхтариків. А тепер давайте постріляємо і захронимо. Отже, якщо ти хочеш Colt M1911, але звичайно нудна класика, нудна, а до футуристичних хайкап ти ще не дозрів, зверни увагу на KP-16. Ідеальний вибір.